Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву, закликаю духів кави. Прошу, скажіть, допоможіть, що заважає вилікуватись, бути здоровими тим, хто дивиться це відео. Є негативне. Хтось сповільнює, ви, лікува... ви вилікуєте хворобу, але це дуже сповільнюють, намагаються, от, щоб постійно якась була чи загроза смерті, чи якась енергія розрушення, щоб руйнувати. Угу. Заперечую. Дуже сильно бажають негативу, заперечую повністю, весь негатив убираю. Незважаючи на ваш вік, ви будете здорові, і у вас дуже хороша буде відновлена енергія ваша. Дуже сильно з вас стягнуто було енергію, заперечую повністю. Весь негатив убираю, відкриваю шлях на одужання. А тим, щоб були повністю здорові, всі, хто дивиться це відео, буде так. Заперечую, весь негатив убираю, всю негативну магію знімаю, всі порчі на смерть, порчі на здоров'я, порчі. Руйнування життя вбираю, відновлюється ваша енергетика. Заперечую, весь негатив вбираю. Відкриваю вам шлях і дорогу на одужання. Заперечую повністю весь негатив, знімаю. Більше ніщо не заважає вам бути здоровим, здоровою. Відновлюється ваш стан до ідеального стану здоров'я. Буде так. Більше не можуть вороги втручатись в ваше життя, отсікаю.
Ой, на віки вічні вбираю. Енергетично із фізичного простору уходить на віки вічні ворог. Перекриваю, перекриваю. Все, що з вами робили, знімається і повертається тому, хто робив по Верховному суду. Не на переклад, на них самих лягає. Буде так і так буде. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, від негативного впливу, втручання в здоров'я. Відкриваю ваш шлях на здоров'я, ви одужуєте, наповнитесь силою і енергією. Буде так, буде так, буде так. Все, що було стягнуто, повертаю назад. Все, що було забрано, вертаю назад. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Більше ви не хворієте. Відкриваю шлях на одужання. Духів кави, прошу, допоможіть. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає бути здоровим, здоровою всім, хто дивиться це відео, відновити свою енергію, здоров'я. Ну, так, зачепилися, руйнують життя, агресивно діють. Це робить майстер. Це все я заперечую, повністю знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю шлях на одужання. Буде так. До речі, небагато часу пройде, ви будете здорові. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю вам всі дороги на одужання. Більше не можуть втручатися в ваше життя, життя близьких. Заперечую весь негатив, знімаю. Може бути алкоголізм або якась залежність, яка дуже негативно впливає на ваш, або на стан вашої близької людини, може так навіть. Заперечую весь негатив, убираю. Піднімаються руки, ви працюєте, йдете вперед. Знімаю повністю всю депресію, убираю.
У вас немає більше причин для смутку, буде так. Відкривається шлях на одужання, на здоров'я. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на одужання. Більше ніщо не заважає відновитися всім органам, всім системам організму, нервовій системі, судинній, травній, всі м'язи працюють, більше в тілі немає болю. Ой, ви абсолютно здорові. І тіло абсолютно здорове, буде так. Повертаю все, що було стягнуто, все, що було забрано. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги усім, хто дивиться це відео, на одужання, на відновлення енергії, на те, щоб ваше тіло і енергетичний простір були абсолютно здорові, наповнені життям. Анулірую повністю всю кладовицьку магію. Щоб де не закопано, не прив'язано, більше не працює, анулірую. Відновлюється ваша енергія. Буде так, буде так, буде так. Більше вороги не можуть втручатись в ваше життя. Відкриваю шлях на одужання. Буде так, буде так, буде так і так буде. Ви абсолютно здорові. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на здоров'я. Скажіть, чи лишився ще якийсь негатив, втручання духів кави, прошу, що заважає одужати усім, хто дивиться це відео. Тут дуже хороші карти вийшли. Дійсно, використовували ще таку церковну негативну от, таку магію. От, вона дуже сильна.
збивала вас із вашої дороги. Ви люди, вас від, ну, від вас може багато чого залеж... на, на вас багато відповідальності. Вам не можна хворіти. От. І ви, можливо, маєте роботу із, пов'язану із ризиком. І отакі дії, вони дуже сильно заважали вашій роботі, що могло руйнувати життя. Що ви боялися, що не зможете виконати якусь, ну, саме фізично ви не можете не справитися. Також, можливо, потрапляло, якби вас фізично ви дуже сильні не могли зруйнувати, то намагалися на ментальному рівні якимсь чином в вашу голову залазити і робити сильні такі от, страх, нерв, нервові зриви, може, якась така панік, панічна атака могла бути. Заперечую повністю, весь негатив вбираю. Карта Верховного суду каже про те, що все верталось, поверну, повертається тому, хто робив. От. Це зрадники, вони з вами можуть спілкуватися. Це родич. Може, так, родич. Це все я заперечую повністю, убираю весь негатив, знімаю. Більше не можуть втручатись в ваше життя, руйнувати ваше життя, ваш фізичний стан. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю вам всі шляхи і дороги на одужання, на здоров'я. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити здоров'я всім, хто дивиться це відео. Енергетично і фізично очистити від негативних стягів, крадників, програм. Заперечую повністю. Заперечую. Заперечую весь негатив, знімаю. Відкриваю шлях на одужання, на здоров'я. Більше ніхто не може вам завадити одужати.
Повністю відновлюється все, що було забрано, стягнуто. До вас вертається ваша сила і психічне здоров'я, і е, фізичне. Перекриваю, перекриваю. Відновлюється нервова система. Більше у вас нема причин для паніки, панічних атак, страху. Все лайно, що вам перекидали, підливали, знімаю, повертаю тому, хто робив по Верховному суду, все йому назад вертається. До вас більше не зможе ворог підійти. Отсікаю на віки вічні. Із вашого простору забираю ворогів, буде так. Із фізичного, енергетичного простору. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, від негативного впливу ворожого, відновіть їхню енергію. Все, що було стягнуто, до вас повертається, все ваше здоров'я, час, сили, енергія. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шлях на одужання, буде так. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи лишився ще негатив, що заважає одужати всім, хто дивиться це відео, бути здоровими? Ну так, ви зараз, можна сказати, будете одужувати і повернеться енергія до вас, те, що було забране. Просто треба пильнувати. <clears throat> Ой, тут хороші ліки, або вас е, щось будуть робити фізичні, можуть бути такі вправи, може, які, ну, і, і лікування. Тут у вас з'являться фінанси на те, щоб ви могли вилікуватися, і хвороба відступає. Але ось на майбутнє знову вийшов агресивна людина, ворог, і він буде намагатися вас знову якимсь чином до себе привернути.
Привернути до себе. Це негативна дія. Дуже підступно, дуже хитро і знову хоче, щоб ви мали смертельну якусь загрозу. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваю всі дороги і шляхи на одужання усім, хто дивиться це відео. Так, зрушається все з е, мертвої крапки, зрушають у вас. Тут постійно ви як ждали, і мука безкінечна, зрушається все. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю вам шлях, знімаю всі закальцовки, негативні програми, убираю. До вас приходить абсолютно повне одужання. Надходять всі необхідні ліки, процедури, все, що треба зробити. Фінанси на лікування, все надходить до вас без перешкод. І загоюються всі ваші а, травми, рани. Без перешкод ви рухаєтесь вперед до одужання. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Одвертаю ворога на віки вічні і руйную всі ворожі плани щодо вашого життя, вашого здоров'я. Більше ворог не може втручатися. Одвертаю на віки вічні, весь негатив знімається. Ви одужаєте. Буде так і так буде. Вищі сили, <clears throat> янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання тому, хто дивиться це відео, більше ніщо не заважає одужати, отсікаю ворога, отсікаю всіх, хто зла бажає. Відкриваю вам шлях на одужання. Буде так, буде так, буде так. Да відновиться повністю ваше здоров'я, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде, більше не болить, вогні згорить, більше не болить. Буде так.
Так, дійсно, це такі питання, їх треба мені переглядати частіше. Дуже багато чого лихого роблять людям, магічно втручаються. От. Така в нас сьогодні кава. Будьте здорові, пильнуйте себе, не забувайте про себе в будь-якому віці, робіть усі необхідні <clears throat> процедури з собою, перевіряйте себе, робіть щеплення профілактичні. Це саме головне в вашому житті. От, бути здоровим. Тоді можна бути абсолютно щасливим. Без здоров'я дуже груз, дуже сумно, не можна наповну жити, і якби і навколо люди також переживають. І от, дуже добре, коли всі близькі і ви самі здорові. Я бажаю вам цього. Дякую вам за увагу. Приємної вам кави і до зустрічі!